Всім привіт!
Всім привіт! Раді вас знову вітати на нашому каналі. Сьогодні просто убойне відео. Огляд консерв, знаєте звідки? З Аврори.
Да.
Коротше, такого ще не було. Дмитро розповідає, як взагалі з'явилася ця ідея.
Та як з'явилася ідея? Просто зайшов на сайт Аврори, вирішив подивитися, що там є цікавого. І бац, знайшов відділ з консервами. Там, правда, небагато. Всього їх 9 штук вийшло. 8.
Ми не стали їздити по всім магазинам, замовили на сайті ось такі консерви, ось вам зараз скріншотики прикріпимо, які саме.
Да.
Взагалі, тут їх у нас досить багато, це 9 штук, як Дмитро сказав, різні тут є. Коротше, наша улюблена кілька в томаті, тут двох сортів, вони тут по ціні трішки відрізняються.
Да, дві пари шпротів, дві різних фірми, два різних смаки, одні трошки дешевші, одні трошки дорожчі. Подивимося, які краще.
Да, потім тут тунець є, салат.
Навіть тунець. До Нового року тунець якраз.
Сардина. <laughs>
Другий раунд сардини буде у нас.
Сардина знову. І два паштета. Один вершковий.
Та другий з томатами та базиліком.
Ну, коротше, будемо пробувати щось на італіянському.
Супер.
Я думаю, буде дуже і дуже цікаво, тому дивіться це відео обов'язково до кінця.
Так.
Ну, давайте приступати. Вам приємного перегляду. Погнали.
І ще хотілося б сказати, всі консерви недорогі, там, по-моєму, найдорожче щось там 70 гривень, я точно не пам'ятаю, але десь так. Так що всім доступні. На Новий рік якраз от буде тунець, сардіна, може, шпротики якісь, бутербродики зі шпротами, я думаю, всі люблять поїсти.
Да.
Так що, в принципі, підготовка йде повним ходом.
Ну. <laughs> В принципі, як в магазині Аврора, там все дешеве, ось і їжа також дешева.
Так.
Все, багато говоримо, давайте відкривати першу консерву.
Переходите.
З чого розпочнемо?
Кілька.
Кілька.
Кілька, у нас дві кільки, тому
Ну все, давай тоді скільки. Коротше, ми опять не хліба не взяли, нічого.
давай одразу дві відкриємо. А наш нам хліб? Наш.
Ну ладно.
А, паштет.
<laughs>
А в тебе є щось? Кабанос? <laughs>
Коротше, ми опять нічого не взяли, ні відкривашки, ні хліба, блін. Ладно, так спонтанна ідея з'явилась.
Ну, да.
Таке, коротше, мультитул в дії, відкриваємо кільку. Ну що, цього разу ти відкриваєш? Ну я вже майстер, давай.
Я бачу, який ти ось. А як його? В цю сторону? Ну да.
<laughs> Що ти ковиряєшся?
Блять, на відкривай.
Давай сюди. Ти не розумієш, їй треба як ножом, типу. Отак.
Що ти там народжуєш?
<laughs> Я вже родив.
Ура! <laughs> Нарешті ми відкрили.
Перша єсть. Друга. Це якось легше йде, тут якась банка друга. І вона вилазить.
Ага, все. Тут банка якісніша, значить, що? Значить правильно. Значить вона дорожча.
Діма, вона вилазить <laughs> опять.
Мяу-мяу-мяу. Да. Ніхера собі він голодний. Блять. Опять з головами.
Коротше, відкрили. Ось як це все всередині виглядає. От така от кілечка. Коротше, це називається перша моря та океани. А друга, я навіть не знаю, я її...
Кватор.
А, екватор. Шиворот на виворот відкрив. Коротше, з головами, все як ми любимо. Томатний соус. Ну що, давайте куштувати. Ну що, давай я цю, ти ту. Ну ця взагалі якась жестякова перебита. Я зря гнав.
Моя непогана, ну просто кілька, нічого такого цікавого тут нема, але смак непоганий.
А ця я б сказав би, що прям смачна. Може, це я голодний такий. <laughs> Блін, я не знаю, що сказати, кілька смачна.
Ну, в принципі, риба хороша. А ну давай, міняємося.
Міняємося. Угу.
Ой, в тебе якось цікавіше воно виглядає. І риба в тебе побільше.
Та смачніша. Мені ця більше подобається.
Ой, ця так.
Соус такий прям.
Моря та океан, реально тут прям томатний соус, там він взагалі не відчувається.
Да.
Жодного, не знаю, смаку соусу там нема, тільки риба.
Да-да-да.
А отут прям такий чіткий томатний смак соусу. Томатний прям такий відчувається.
Офігенна кілька. Коротше, екватор, щоб вам було ближче. Отаку от не беріть. Ну, вона съїдобна, нормально, але ось ця вого, моря та океани, ну, взагалі, дуже смачно.
Да.
Що ти м'явкаєш?
По-перше, вона смачніша. По-друге, сама риба тут якась набагато, не знаю, така, ну, більше, реально, от більше раза в два, м'ясистіша така прям хороша риба.
Угу.
Тому оця буде краще. Ну, вона і смачніша, і, не знаю, якісніше зроблена.
Так, у нас шкала з Дмитриків, з 10 я ставлю ці екватор п'ятірочка. Нормально їсти можна, але...
5, да.
А ці прям восьмерочку я би поставив.
8, я думав, 7.
Ну, можна і 7.
Ну, дивлячись, просто не знаю, що тут далі буде. Но смачна прям. От для кільки прям очень хороша.
Да. З тих кільок, що ми їли за тебе і ця, то ця смачна прям.
<laughs> Да-да-да. Оця прям, ну, ця найкраща поки що.
Не гірчить, нічого, дуже смачна. До речі, і ця не гірчить, а в АТБ мерзость <laughs> була отвратительна.
До речі, ця, по-моєму, без голов.
Ні, з головом, я їв.
З головами?
Коротше, цю рекомендую. Дуже смачна. Ну, цю можна навіть котику дати, хай їсть повністю, а цю я б ще би поїв, кстати. Да, котик?
Я вже все не взяв, не поїш, я все з'їм.
А ну-ка, котик, тримай тобі. Кушай. Кс-кс. Кс-кс. Киця їсть, киці подобається. Да? <laughs> О, яка довольна. Кушай, кушай, киця. Красотка. А? Така, прибігла до нас. Гарнюнька.
<laughs> Об'їлась, об'їлась, їж. Наступну зараз візьмемо тунець, вирішили скуштувати.
Так, далі у нас от тунець буде. Такий непоганий. І ще плюс, <laughs> знову ж таки, оця откривашка є, не треба мучитись. Правда, баночка така маленька, 80 грам всього.
Нічого страшного, ну дай мені того тунець.
А там кілька була аж 240.
Тунець салатний в олії. А ну-ка. Що тут у нас? А ну-ка, йди сюди.
Ой-ой-ой.
Ух ти. Ну, тут якийсь фарш. <laughs>
Ну це тунець, він завжди так виглядає.
Шматочками должен теж бути. Ну, зараз побачимо, будемо ковиряти. О.
Ну да, тут бачите, чисто от фарш іде. Не знаю.
Фарш. Я думав, він буде, знаєш, як волокнистим таким, як шматочками.
Ну да. Так воно так і є.
Але бач, ну таке собі.
Ну да, він якийсь перемелений прямо.
Ну, нічого, може він супер смачний. Давай пробуємо.
Може, подивимося.
Ну-ка, що тут?
Пішли пробувати. Ну, до речі, непоганий.
Непоганий. О.
І оцей АТБшний делюкс,
<laughs>
то це смачніше.
Блін, поки консерви з Аврори мене прям дивують.
Так?
Прям смачні.
І, по-моєму, вони ще дешевші, ніж в АТБ.
Угу. Ну, тунець точно.
Ой, ну це прям смачне.
Він такий, знаєте, опять-таки, не гірчить риба. А тебе ми їли, і сардина гірчила трошки, і кілька, коротше, щось непонятне таке було.
Ну да.
А це солоненьке, таке смачненьке, ну прям.
Прям топчик, да. Делікатес прям. Нічого поганого не хочеться сказати про цю консерву.
Да.
Бачу, вона маленька. <laughs> Дуже мало. А так, дуже смачно. Станіславчик всю банку вже з'їв.
Я з'їв. А що тут їсти?
Буквально за пару секунд. Ну, по факту.
80 грам. Опа! Клас.
Рухаємося далі. Далі у нас буде, що, паштет.
Давай що? Паштет, давай паштет будемо пробувати.
Далі буде два паштети.
Бери сразу відкривай, щоб не відлучатись. Я просто хочу серветочку і витерти столика від олійки. Що там, Дмитро?
Нічого тут. <laughs> Нічого тут.
О! А, опять студіньок.
Ліпьоха така.
Це ти який відкрив? Це з томатами. З томатами та базиліком.
Томатний, да. А вони якісь однакові.
А, до речі.
Де? <laughs> Вони абсолютно однаково виглядають. О. <laughs>
Ну що, спробую? Я не любитель, <laughs> я вже казав це. Не знаю.
Ой, це якийсь солодкий.
Солодкий, реально?
Солодкий якийсь, да. Трошки не розумію, як може печінка поєднуватись з вершками. Він якийсь на смак дивний такий. Печінка відчувається, але в той ж час відчуваються і вершки. І воно якось солодко-солене, не знаю. <laughs>
<laughs> Це мені сподобався, прикольно.
Тепер у мене томатний.
Ой, мені якийсь пісок на зуб попав.
Ой, ну томатний смачніше, але теж якийсь дивний смак.
Ой, ні, це прям сильно печонка віддає. Я не люблю печонку.
Блін, не знаю.
Ні, з томатами мені більше понравився.
Якісь вони. Та, тут дуже багато спецій, в принципі. Смак непоганий, але не знаю. Якийсь він теж дивний, дивненький трошки.
З вершками мені нет. Я ставлю 4 Дмитрика із 10, а з <laughs> 2, а з цим, з базиліком та томатами ставлю 6.
Категорично. Я 2 ставлю.
Мені сподобався. І не так печінки віддає, багато спецій. Ну, мені нормально. Дмитру взагалі не подобається.
Да, мені ще не той, не той. Ну, цьому вершковому взагалі 2 поставлю, цьому 4 хай буде. <laughs> Мені щось не дуже зайшов якось.
Ну що, матч-реванш по сардині.
<laughs> Бо минулого разу ми її взагалі викинули, по-моєму.
Щас я її відкрию. Ні, Діма, ми кільку викидали.
Кільку викидали?
Кільку викидали.
Нічого собі.
Кілька була така гірка і несмачна. А ця, помниш, не йо-моє, опять вилазить сардіна.
<laughs> Ой-ой-ой, тут ще така олія, яка жовта, чесно.
Що відбувається?
Тут ще дивіться, якась олія така жовта, чисто.
Ой-ой-ой, що це таке? <laughs> Опять сардіна вилазить.
Вилазить. У нас тут землетрус.
Мурзик прийшов за добавкою.
А він ще то не доїв.
Не доїв?
Ні.
А, наївся, значить.
Його вся морда в маслі.
<laughs> Да.
<laughs> Об'ївся, бідний.
Па-ба-ба-бам. О, ну тут також шматочки.
От відкрили ми цю сардину.
Да.
Дивіться, тут прям цілком такі непогані шматки риби.
Прям. А ну-ка. Чи вийде у мене
Прям тако порублено разом з хребтами.
дістати? О, та що, нормально така, диви.
Ой-ой-ой. Ну та?
Ще.
Виглядає взагалі шикарно, як на мене.
Супер, диви. Прям такі шматочки рибки.
Да?
Файні.
Правда, з кістками, але то таке.
Та вони ж перецейкані. В автоклаві, да.
Переварення, да.
Ну, куштуємо.
Ой, і пахне так. Прям рибкою, прям.
Це я пукнув. <laughs>
Ні, пахне прям рибкою так непогано.
Ладно.
Цілою такою сардинкою. Сільодочкою.
Пахне. А ну-ка. Що тут? Що тут?
Блять, якийсь.
Ой.
Що?
<laughs> Мені не нравится.
Не нравиться?
Їж.
Так, ну я от таку цілу взяв рибу.
Зараз я <laughs> розжував якось. Більш-менш непогано.
Якось дуже дивно. Ти коли її тільки кладеш, о, да, то якась шкірка така прям противна, я думав, прям несмачно.
Прям такий смак.
А потім, коли прожовуєш, такий післясмак непоганий, але все одно дивний. Оце от перше відчуття шкірки залишається якось, воно не смачна якась вона.
Це олія оця противна.
Олія, думаєш?
Думаю, да. От я зараз взяв шматочок без олії, якось смачно було.
Так, це олія якась.
Угу.
Дуже дивна юшка.
Мерзко. Надо доставати її.
Прям мерзка. А ну давай перекладемо в цей.
Ну давайте покажемо вам, як воно виглядає. Ну,
До речі, так небагато, майже, не знаю, половина тарілки риби вийшла.
да. Це ми вже з'їли декілька виделок.
Не, да, непогана порція вийшла.
І шматочки прям такі.
Ну так, прям ціла риба, типу не фарш, нічого такого не перемелено, а ціла риба.
Угу.
Тоже непогано.
Кісточки м'якенькі жуються.
Бля, реально?
Ну, непогано.
Ні, от по-чесному, без олії набагато краще.
Да.
Треба зливати цю всю юшку, бо вона прям взагалі не смачна була.
Я з юшку як взяв, мене аж так перекосило трохи. <laughs> А сейчас?
Може тоді ми правильно треба було і скільки юшку цю злити, бо вона якась
От кому юшка подобається, да?
такий замурзьониш такий.
Ой, який голову в банку засунув, дивіться. Подивись в камеру.
Ну ми його теж з'їмо. Він теж жирний, красивий.
Да, він у нас теж в банці окажеться. Він он вилизує далі кілечку. Я не знаю, поки нічого поганого не хочеться сказати.
Ну, як погано, тільки про юшку можна сказати.
Да, ну,
А риба сама по собі, ну, гарна, смачна. Ой. І таке буває.
ми вже он майже з'їли всю. Ну, блін, кілька кажу. <laughs> Сардіна нормально. Своя лінія прям набагато гірше.
По факту, вона навіть без смаку там була, по-моєму, наскільки я пам'ятаю.
Да, вона така якась непонятна була. Тоже хоч і шматками, а ця солоненька, смачна.
Ні, це тут прям смак риби збережено. Прям, ну, тоді там було просто таке, що запихаєш собі в рот, ну, непонятно що.
Да.
<laughs> Ну, без смаку, без нічого, я маю на увазі.
Ну да. Ну да. <laughs> Ти у нас розбираєшся. Я доїдаю цю. Ну ладно, не повністю.
Ну, котику трошки залиш.
Котику треба, да. Забери виделочку, я котику насиплю.
Ой. Супер! У нас залишилось що?
Головне, щоб він не скопитився тут потім.
Та ні, я думаю, йому погано точно не буде. Все свіже, все з...
Все свіже, все. Все тільки вчора закатали спеціально для файного контенту.
Спеціально для нашого каналу тільки вчора закатали цілі оці от банки смакоти.
Смакоти.
У нас залишилось по факту тільки шпроти, дві банки.
Шпроти.
Паштет теж віддавай коту, я не буду його їсти. <laughs>
Та чого? Ладно, щас <laughs> ми щас цього кота откормимо. Він.
Він такий був маленький, худенький, а залишиться такий кабанюра, чисто вийде від нас.
Диви, вона вже он всю сардину почти з'їла. Ого, дивіться, дивіться, дивіться. Мурзик.
Як на ярю, нічого собі.
Що там на ярі? О, дивиться, дивиться в камеру. Котику теж подобається сардина. Да?
Не тільки котику.
<laughs> Тепер шпроти. Шпроти у нас <laughs> Шпроти у нас двох видів. Стандарт. Стандарт шпроти, уявляєте? І що там?
Да, і шпроти екватор знову.
А, знову екватор.
Знову екватор.
Це екватор заполонив мір.
Так, ну шпроти, це символ Нового року.
Ну, я не знаю.
Бутербродики з шпротами всі їдять.
Всі їдять?
Абсолютно всі їдять.
Всі?
Так, а поки Стас відкриває банку, хотів би вам тако задати питання. Які магазини ви хочете ще побачити? Дивіться, було вже АТБ, Аврора, може, не знаю, ще буде, напевно, Сільпо. І може ще ви щось хочете, якісь, не знаю, може місцеві магазинчики. Щось пиздану.
<coughs> Що там? Копійку, Таврію, все кажіть.
Кого там? Епіцентр.
Да, тако напишіть, що вам подобається, які магазини, може, в які ви ходите частіше всього. І тоді ми побачимо, перейдемо, подивимось.
Ого! Це що таке? Це шпротіще. Ви бачили такі шпроти?
Нічого собі здоровенні які.
О-хо-хо.
Здоровенні такі шпроти.
Від стандарт. Ну, якщо у всіх був би такий стандарт, то я думаю.
Ні, ну тут сантиметрів 20 точно є.
<laughs> Ну, хороше, хороше. Без голови, до речі.
Ну, без голови, да, вже плюс.
Да, нічого собі, от да.
Стандарт.
Ну, вони прям, ну, виглядають гарно. Давайте відкриємо другі і порівняємо, що там, да.
І порівняємо.
Та в тебе не вийде.
Та пішов ти на.
Ти в другу сторону нож воткнув. Куди ти там?
В смысле в другу сторону?
Ого! Що за ізверження вулкана?
Що значить в другу сторону? А, не туди.
Як ти, блядь? Що ти робиш?
А.
Ти бачиш, де лезвие взагалі знаходиться?
Де? Оце де?
Ну, з другої сторони.
Да?
Що ти робиш? <laughs> Господи, эти аборигени. Зовсім ошалели. Я пока паштетика наверну опять.
Щас ми цю банку відкриємо. Тобі що, сподобався паштет?
Ну, з помідорою непоганий.
Не знаю, мені що той, що той не дуже. Не внушають в мене довіри.
Коротше, не дуже щось. <laughs>
Що ти з другого? Вже наївся, вже не дуже.
Наївся, да. До речі, оцініть наш задній, да, краєвид.
Краєвид.
Це взагалі
Наш український Дністер.
Дністер.
Ого!
Дуже гарно. Ой, і тут такі шпроти великі.
То тут ще краще.
Йоми, що це таке?
Ці якісь золотисті, бачиш, ці чорні, ці золотисті.
Да. Це, мабуть, стараньки зроблять, <laughs> а це суклейки. У нас десь під областю.
Ой-ой.
Ну, пахне смачно.
А ці пахнуть, ти що, понюхай.
Да. Да.
У цих не такий запах.
О, зліва стандарт, що ми перші відкрили, а ці погляньте які. Тоже гарні.
Золотисті якісь.
Блін, та я взагалі в шоці. Всі гарні консерви. Ну прям гарні, дивіться. Буває, шпроти відкриваєш, що там, блін, менше мізинчика, а тут дивіться які. Як сардіна прям. Ну що?
Ну так з пальцем, щоб зрівняти.
Ну да, прям як великий палець. Вообще, балдежні. Ну тепер на смак, головне, щоб не гірчили, да?
Шпроти приємно здивували. По-перше, вони почищені. Майже. Ну, з хребтом.
Ну не без цього. Що зробити?
З хребтом. По-друге, не знаю, вони так пахнуть смачно, це капець.
Так, ну я пробую.
І такі здоровенні.
Стандарт. Що ти нам скажеш? Не гірчать і смачні.
Да? Ну, давайте.
Та йому, як це так? Такого бути не може.
Екватор зараз.
Прям шпрот, як з бутерброда в дитинстві.
Ну, по екватору не знаю, вони якісь тверді. Я б не сказав, що сильно смачні, просто якісь незрозумілі.
Тут з ікрою вообще попалась.
Може, я сильно велику якусь взяв? А ну.
З ікорочкою шпротіна. Я не експерт в шпротах, але мені це смакує.
Ой, а знаєш, я взяв рибку поменше, вона набагато смачніша, ніж оця велика.
Давай. Шпротний обмін.
Так, ну що, ну-ка. Ну, той свій смак. Ну, це трошки смачніше. Ну, мені і ті, і ті сподобались шпроти. І ті непогані, і ті непогані.
Але вони зовсім відрізняються один від одного.
Угу.
По смакам і по всьому, по структурі навіть. Але і ті, і ті хороші.
А ну-ка ще раз.
Непогані. Я не знаю, якщо оці от з цим от, з хлібчиком, з багетиком, з масліцом, да, з огурчиком, вообще шикарно було б.
Да-да-да. З маслом. Угу. Зараз я спробую після цих ці, то все ж таки ці трішечки мені більше подобаються, да.
Смачніші, да?
Да.
Ну, тут, мабуть, 8, тут 7.
Да, ну все одно дуже смачна консерва.
Ну, навіть 7,5. 8, 7,5 тако буде.
Вообще нічого поганого сказати не можна.
Да. От шпроти приємно здивували. Прям як кілька.
А ну-ка.
І та, і та смачна. І шпроти, в принципі.
Стоять. Шпротний експерт.
Не бійся, не бійся, маленький.
А ну-ка. Опа, опа, опа.
Шпротний експерт головний. Ану, подобається? <laughs>
Чуть палець не відгриз. Диви,
Диви, диви.
диви.
Ну, мені здається, це знак.
Ну це все.
<laughs> Це все, це перемога.
Ну, да, перемога.
А ти йому яку дав?
Оцю, цю.
Отсюда? Ти нічого собі, як дико.
Да.
Причому він до цього цілу банку кільки з'їв, тобто він не голодний.
Кілька з'їв. І ще сардіни доїдав.
Він не голодний, він, не знаю, йому сподобалось йому так запах чи що.
Ага. Блін, офігенно.
Красавчик.
Мені зайшло абсолютно все.
Шпроти топчик.
Не хочеться нічого поганого сказати.
Мені. А паштет?
Ну, паштет, ну він не. Ну як паштет, ну я не знаю, ну я ще не їв смачного паштета, прям щоб. Ти їв отакий ось смачний?
Не знаю, мені здається, от в такій банці взагалі смачного паштету не буває.
<laughs> Ми все скуштували, все, що у нас було.
Так.
Кажи.
Так а що казати? Всі консерви з сайту Аврори ми якби купили, всі спробували. Там залишились тільки оливки були, ананас консервований і горошок. А, ні, і кукуруза, горошка не було. І кукуруза консервована, але ми думали, на що це брати, що там, ну, що там цікавого може.
Да.
Хоча, в принципі, на олів'єшечку, да, якусь ще щось.
Ну да. Можна буде і зробити. Да. Якщо хочете побачити такий огляд, пишіть. А ми завершуємо. В принципі, магазину Аврора і консервам ставимо лайк.
Лайк. В принципі, да, непогано.
Сподобалось? Непогано. Порівнюючи з АТБ, тут набагато більше гарних позицій, давайте так скажемо.
І мені здається навіть. А що мені здається, дешевше.
І дешевше трішки. Ми тоді в АТБ взяли оті всі консерви, вийшло там щось гривень 500.
500 з чимось там.
Да, а тут цих 9 обійшлось на 300.
Тут на 300 вийшло.
Тобто, бачите, навіть ще дешевше.
Ну, дешевше то набагато, на 200 гривень дешевше. Тобто це ще економніше, і вони навіть смачніші. От реально все дуже смачне. Сардина така плаває.
Да.
Ну, якщо злити олію, то взагалі топчик.
Да.
Не подобається тільки мені паштет і все.
Паштет. Ну, паштет, ну, давайте так, він на любителя.
Паштет нікому не подобається. <laughs>
На любителя. Я вже казав це в тому відео. Моя мама паштет обожнює, любить їсть, сама робить. Ну, а я не можу їсти паштет. Він мені взагалі, ну, щось от таке вого якесь.
Не подобається. Дякую за перегляд.
Підписуйтесь на канал, гарного вечора, ставте подобайки, підтримуйте україномовний контент.
Гарного дня.
А з вами був Дмитро і файний контент.
І Стас.
Все, пока-пока, побачимося в нових відео.
Ура!
З Новим роком!
<laughs> Слава Україні!
<laughs> Героям слава!